Запрошуємо вас формувати колону. Перш за все, я нагадаю вам якісь такі елементарні правила безпеки. Отже, попросимо на проїжджу частину. Сьогодні ми організовуємо протест вісімсот мільйонів на військо, і він відбувається в формі маршу від Київського майдану до Луцької міської ради, щоб звернути якомога більшу увагу лучан, які проживають саме на цій території, до того, що вже в середу, двадцять дев'ятого листопада, буде відбуватися сесія Луцької міської ради, на якій будуть голосувати дуже важливі рішення, які великою мірою визначають проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. І, власне, наша вимога, щоб у всіх цих рішеннях була зафіксована сума вісімсот мільйонів на Збройні Сили України.
Міська рада провела вже декілька переговорів з нами, з учасниками ініціативи. І наразі от вже гарантовано озвучена сума п'ятсот мільйонів, які витратять в двадцять четвертому році з міського бюджету, і п'ятсот мільйонів на Зе Ес У, і близько сімдесят мільйонів на цивільний захист, укриття, систему оповіщення.
Дізналася з інтернету, вирішили підтримати. Люди зараз просто вже виснажилися фінансово і не можуть підтримати, закрити всі необхідні потреби, які є на фронті. Через те нам треба максимально співпрацювати з нашою владою і, можливо, десь в чомусь допомогти, в чомусь спрямувати, в чомусь наголосити, що це більш необхідне. Ну, таке пасивне, що там військові собі окремо воюють, а ми тут собі живемо, начебто війни немає. Якщо ми не підтримуємо молодь сьогодні, то завтра ми будемо їх хоронити.
Це привертає увагу, і влада в будь-якому випадку побачить, що в нас є своя позиція, і що ми можемо теж висловлюватися, і ми маємо право, так само, як і вони, вказувати, на що розпоряджати бюджет.
Гроші на Зе Се У! Гроші на Зе Се У!
Працівники поліції забезпечать охорону громадського порядку, тобто, щоб не було провокаторів, і також будуть слідкувати за тим, щоб не допустити дорожньо-транспортних пригод.
Спочатку дрони! Дрони замість бруківки! Дрони замість бруківки!
Гроші на З С У! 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 Наші гроші не вкрадуть! Наші гроші не вкрадуть! Наші гроші не вкрадуть! Наші гроші не вкрадуть! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У!
Депутати нас питають, та скільки ви будете приходити нас пікетувати? Ну, будемо приходити, поки не ухвалять принаймні якісь рамкові рішення, а потім і ті рішення, які ми далі будемо від них вимагати, тому що вимога в нас загальна залишається одна – це чим більше грошей виділяти на армію. І двадцять дев'ятого листопада буде дуже важлива сесія. На дев'ять тридцять ми будемо всіх раді тут бачити.
Спочатку! Спочатку!
Організатори цієї акції вирішили залишити на міській раді отакий плакат з списками вимог маршу до міської ради.